Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Як я й обіцяла, буду показувати вам свої улюблені і вдалі рецепти сирників. Абсолютно різні. Сьогодні ми обійдемося без звичного нам борошна і отримаємо хрусткі сирники, а всередині ніжне сирне суфле. Давайте разом приготуємо їх і збережемо наші фігурки у порядку. чотириста грамів сиру від нуля до п'яти відсотків жирності добре розім'яти виделкою. Додати два яйця. Будь-який підсолоджувач за смаком. Я додавала еритритол. Половину чайної ложки ванільного екстракту змішати до однорідності. В кінці додайте шістдесят грамів рисового борошна і добре перемішайте. Маса досить липка. Поверхню рясно присипаємо рисовим борошном і з кожної кульки за допомогою ножа формуємо сирники. Розігріваємо сковороду. Я додала пару шматочків вершкового масла, але в ідеалі смажити сирники на абсолютно сухій сковороді. Викладаю сирники, накриваю кришкою. Смажу сирники на повільному вогні по три-чотири хвилини з кожного боку. Красунчики, правда? Ці сирники я обожнюю з кавою, тому поки вони смажаться, приготую-ка собі латте. Подаю сирники з ягодами, а оскільки вони для мене особисто не особливо солодкі, то я їх завжди поливаю кленовим сиропом. Найніжніші сирники. Рекомендую. І, будь ласка, поставте лайк і напишіть коментар українським каналам. Зараз дуже важко без ваших реакцій стати помітними на Ютубі. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!